А ось ще один документ, який я знайшов в Одесі і поклав собі до архіву. От цього разу це свідоцтво о шлюбі. І ось бачите, він 40-го року в Одесі народився, вона 40-го року в Краснодарі народилася. А в 66-му році вони уклали шлюб у Москві. Отак от всі бажали би жити. От навіть це герб РСФСР зберігся. Ну, раз я його знайшов у Одесі, то, здається, він таки переїхав, врешті-решт, до Одеси. Отак от виглядає зворотній бік. Ну, тобто фасадний. От, і тут щось таке. 114 відділення міліції Москви. Теж 66 рік, 13.07. Отак народ і жив у курортних містах, одружувався у столиці.